Усім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо крутий проект, створений на усіма відомому блокчейні Aptos, який називається Martian Wallet. Це у нас гаманець на основі Aptos. Ми дізнаємося в цьому відео його унікальні особливості та переваги, отож приступимо. Martian Wallet – це криптогаманець, який можна використовувати для керування цифровими активами та доступу до децентралізованих програм у блокчейні Aptos. Він доступний так само, як і MetaMask та інші відомі гаманці, як розширення Chrome. Ось ми можемо його побачити, закріпимо його і бачимо, що він такий же самий, як Phantom, MetaMask під'єднується до розширення Chrome. Як він працює? Гаманець створює приватні іменні ключі для кожного користувача, якими можуть користуватися лише власники гаманця. Вони використовуються для зберігання коштів та підписання транзакцій. Тобто завдяки таким ключам зловмиснику нереально потрапити у ваш гаманець, не маючи цього ключа. В Martian Wallet ми можемо купувати, продавати і відправляти токени, отримувати сповіщення від Web3 на наш гаманець, такі цікаві сповіщення. Наступне ми можемо колекціонувати, продавати і мінтити NFT на блокчейні Aptos і отримувати, наприклад, винагороду в стейкінгу монетах APT. Також ми можемо свапати токени, що можна робити лише на деяких свапалках, і багато чого іншого. Тобто ми фактично маємо багатофункціональний гаманець, який по функціям не уступає деяким біржам. Гаманець написаний мовою Move програмування, оскільки вона одна із найбезпечніших та найнадійніших мов серед блокчейнів, і її зазвичай люблять використовувати розробники. А також він побудований на блокчейні Aptos, який забезпечує швидкі транзакції та надзвичайно низькі комісії за газ. Отже, гаманець поєднує в собі надійну мову та інноваційний блокчейн. Давайте дізнаємося, як його можна скачати. Ми натискаємо на Download. Відповідно, нам відкривається розширення Chrome, де ми натискаємо Додати в Chrome. Я вже його скачав, тому ми робіть так, як я зараз буду говорити. Відповідно, натискаємо Додати в Chrome, він завантажується. Далі вас просять створити новий аккаунт, нажимаєте туди, вносимо новий пароль і зберігаємо наші ключі. Відповідно, далі ви через пароль заходите в свій гаманець і відповідно потрапляєте на сам гаманець. У нас є тут два варіанти, або Aptos Devnet, або Testnet. Також ви можете додати свою ексклюзивну мережу. Ми можемо побачити, у нас є тут airdrop, наприклад. І нам додається один Aptos. Це якщо в DevNet і Testnet має бути так само.
Пробуємо. І нас перекидує на Aptos Testnet Faucet, що ми пройшли testnet. Зрозуміло. Наступне, що я хотів показати, це те, що у нас тут є можливість дивитися наші NFT, яких в мене зараз, на жаль, немає. Ми можемо дивитися Activity, тобто активність ту, про яку ми говорили, про те, що приходять повідомлення зі значками і показують, які дії були виконані чи що нам було надіслано. Також ми можемо спостерігати за браузерними додатками на основі Aptos. Я думаю, вам вже відомі такі як Aptos Name Service, Aptos Launch, Switchboard, Topaz та інші. Всі вони основані на блокчейні Aptos. Далі можемо також знайти NFT колекції, перейти, наприклад, на цей сайт і побачити доступні NFT, замінтити чи ще щось зробити. Отож, з переваг можна виділити те, що Martian Wallet не має доступу до ваших коштів або даних, лише ви за допомогою вашого ключа можете відкривати і користуватися вашими коштами та даними. Інформація про це не буде відслідковуватися в цілях безпеки, тому в гаманці зберігається максимальна конфіденційність. Саме такі переваги ми отримуємо, користуючись гаманцем Martian. Це інноваційний, побудований на блокчейні Aptos і унікальний в своєму роді гаманець, який напряму підтримує проект Aptos. Більш детальну інформацію про проект ви можете почитати в документації, яка знаходиться ось тут, якщо ми перейдемо на Docs. Я її залишу нижче. А тож, друзі, до зустрічі!